Під час свого вторгнення російська армія мародерів вивезла з України чимало культурних цінностей. А от викрадення картин одного з найкращих художників-мариністів Івана Айвазовського почалось набагато раніше.
Вкрадене мистецтво з Ірмою Вітовською.
Полювання на Айвазовського. На початку лютого дві тисячі чотирнадцятого року в Маріупольському художньому музеї імені Куїнджі відкрилася виставка «Російське та українське мистецтво кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття». Вона мала тривати до травня, але за тиждень до анексії Криму російські спецслужби таємно вивезли всі картини до Сімферополя. Серед них була «Неаполітанська затока місячної ночі» Івана Айвазовського. За два роки картина опинилася у Владивостоці, у приморській картинній галереї. Там неаполітанською затокою хизувалися вже як своєю власністю. У липні того ж року з Феодосійської галереї імені Айвазовського вивезли до країни гопника тридцять вісім картин художника. Зайве казати, що їхня доля наразі невідома. Як невідомо і місце знаходження картини Айвазовського біля берегів Кавказу, яку разом з шістьма іншими шедеврами вже у дві тисячі двадцять другому році викрали російські загарбники з краєзнавчого музею окупованого Маріуполя.